Тут у нас, як вони сказали, був і Рим, і середньовіч. Спинка, друзі. В онлайні. Черняхівська пряжечка. Так, уже є слідуючий сигнал. Ось що вийшло, у нас такий середньовічний перстіньочок з візеруночками. Да, срібло, друзі. Що воно таке? Півторачок. І так, розламав грудочку. Слід. І така находочка. Розряд. Значок. Да. Добре, ходимо. І так, ось значок. Був слабенький, такий хреновий сигнал, ногою розгріб. І так, де це я бачив десь тільки що. А, во. І є голочка з пружинкою. Так хреново била, що капець. Даже не з пружинкою, а голочка і пів пружинки. Добре, ходимо. І так, є ще один сигнальчик. Де це? двадцять. Тільки що був лучше. О, тепер чотенько двадцять. Як пластика або солідок очередний. Ну це щось таке. Ще не очередний, ще сьогодні солідків не піднімав. Може бути і алюмінька якась. О, якась проволока. А ні, спинка. Нічого сі. Да, да. Спинка фібули. Така велика. Но лучше б це був якийсь солідок чи ще один полторачок. Но пластика теж непогано. Таке маленьке поле вже стільки он понаривав. Сигнал за сигналом просто йде. Ну дуже багато мусора, дуже онлайну багато не знімеш. І так, друзі, є ще два підряд цвітних сигнала. Зараз покажу. От.
Один. І два. Ну, цей красивіший. На динарик похожий. І оце. Зараз покажу, що ще знайшов. Вон уже шмурдяка скільки. Так. От ще була одна спиночка, царьок і два поздніх совєтика. Таке. Не знімав. Думаю, такі находки я буду показувати. Так, зараз. Такі находки буду показувати отако кучками. А це похоже на совєтика або якусь железяку очередну. Ну, коротше, якийсь шмурдяк, скоріше всього. Ну, ще там б'ють крупні солідки, такі, що, знаєте, більше, ніж обичні ці сігізмундовські. А ще там б'ють гільзи. Опять. Так, у нас ще один сигнальчик є. Так, це прикопаємо. Так. Де це він був? Як зверху щось. Вже й копати не треба буде. Чітко як динарик б'є. Чотенько. Добре, копнем. Ой. Ще так пеніцилін б'є. В руці. Десь тут. Нічого не бачу. Є. Це срібло, друзі, я вже бачу. Так, а що воно таке? Ох ти! Оце шайбень. Це, походу, трояк чи що? Чи шестак? Ха-ха-ха! Серебро. Блін, состояние, конечно. Даже руки трохи трусяться. Це в нас шестачок, друзі. Сігізмундовський шестак. Просто крутяк. Так, зараз приближу. Да, стан, конечно, не найкращий, но такі монети піднімати приятно дуже. Крутяк. В онлайні. В онлайні.
Красота. Це, друзі, лайк, однозначно. Лайк, ставимо лайки за такі шикарні знахідки. Так, кладемо в хабарницю і двигаємося далі. І так, друзі, є. Єсть. Ось находки, які були перед цим. Ще одна спинка, пуговичка, пломба така інтересна. Ну це все таке. Це все шмурдяк. Я включився не із-за цього, а тому що, якщо я правильно бачу, це він наш любимий Рим. Да? Да. Єсть, красавчик. Ну це лімес, друзі. Я бачу вже по кольору і по сигналу. Це у нас лімес. Це у нас хто? Марк Аврелій, походу, легенда. Та ти що, як новесенький, просто як новесенький. Єсть. Пропустили камради. Ну це, до речі, трошки вище від основного поселення і в боку, но є. Красавчик. Вицепив я його тут. Ось такий. Це у нас чи комод, чи Марк Аврелій, непонятно. Кайф. Добре, будемо ходити далі. І так, от була шрапнелька. Тут такий же похожий сигнал, тільки трошки лучше. Як динарік. Чуть вище може. Почти як динарік, тільки на одну-дві поділки вище. Зараз викопаємо. А вдруг? Раз не вийшло ліміса в онлайні записати, то може динаріка повезе. А, не динарік. Зато медь хороша. Зато медяха. Така кусок трубки медної. Забираємо і біжимо далі. І так, друзі, є ще одна находочка, от ямка. Як назло, не записував онлайн, он там, чуть далі, он до ямочка така закопана, дивився, то там записав оцю шрапнельку последню тільки що. Іду далі, ловлю сигнал такий непонятний. Дивлюся, буде якась така штука, я в руки і поняв, що це щось стареньке. Якась така пряжка, не пряжка, якась коніна. Била ж і так слабо. Що воно таке? Якийсь тризуб.
Ага, це якась пряжечка така. Інтересно, яких часів. Так, з візерунками. Офігеть. Певно, що середньовіччя. А може і ні. Ну, це явно не ка ер і не че ка. А що воно таке? Бачу, желізний прутик ось дойде. А сама вона чи то з бронзи, чи з олов'янистої бронзи. Такого ще не бачив навіть. Крутяк. Добре, ходимо далі. І так, друзі, на кінець то. Два сигнальчика. одинадцять, дванадцять і тридцять три, тридцять чотири. Так, де це цей? Чекайте. Ні, показалось. Це може бути фольга, може бути золото, а може бути і шмурдяк якийсь. Ну, зараз ми це провіримо. Наконечник ще одинадцять тут. Може бути плавучок бронзи. Вже дванадцять тринадцять б'є. Ні, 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 ні. В руці. І що воно у нас таке? Золото поки що не бачу. Що це, що це? Пуля. Без свинця, чисто ця. Добре, ще один сигнальчик. Не будемо надіятися, що там щось буде. Все прикапуємо. Так, де цей сигнальчик? О! Один, два. Друзі, зараз будемо онлайн копати сигнали. Так, я вже забувся, де той сигнал. Ага, тут. Ах. Так. Збоку десь. Ще не викопали. А тепер мали би викопати. Десь тут. Ні. Ні. В руці.
Ні. Тут десь щось. Ні. Ні. Нічого не бачу. А? Є, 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 щось є. Монетос. Вже темніє потрошку. Середньовіччя, ще один фальшачок. Фальшачок полторачка. Так, зараз почищу, секундочку. Оп. Даже в стані, кстати. І патіна класна. Ось. Такий медний фальшачок. Так, ну у нас є ще сигнальчики. Ми не забуваємо, ще два сигнала. Вже два викопали, ще два. Осталось, де це у нас вони? Так, тут тридцять один якийсь. Тут сімнадцять, вісімнадцять. Давайте той, що лучше, викопаємо поначалу. Що воно у нас таке? Це на желізо похоже. тридцять один, певно, якась ця. У мене в руці. Ух ти! <laughs> Бачили? Срібло. Срібний полторачок, походу. Тільки сказав, що... А ні, це портрет. Троячок? Да, друзі, це трояк. Офігеть. Срібний троячок. тисяча шістсот двадцять шостий, двадцять другий, двадцять другий рік. Так, зараз приближу. Ось. Кайф. Так, зараз почищу і покажу. Ось така краса в нас получилася. Троячок, тисяча шістсот двадцять другий рік. Так, зараз перевернемо його. Ось. Крутяк. Добре, ходимо. А, ходимо. Зараз в нас я вже ходимо, ходимо, я вже хочу бігти шукати. Так, зараз це ховаємо. У нас ще один сигнальчик є. Фу, оце да! Це просто що-то з чим-то.
Ну, це, походу, железяка якась уже. Це вже, да, я вже чую, як я шкрябаю. Де тут, тут. Ой. Ну. Ну, якась вон. Не топор. Якась така хрень желізна. Добре. Ходимо далі в пошуках отаких монет, які були тільки що тут. І так, оп. Є ще один сигнал. Так, де це? Слабенький, тоненький, непонятненький. Так, очередна пулька. Ось стільки цих пульок онлайн записав, що навіть не хочу їх всі вставляти і показувати. Ой, блін, стільки сигналів і по слідам, і не по слідам, але я ходжу прямо на краю. А он пулька, друзі. А ні, це не пулька. Нічого не бачу. тридцять, тридцять один. В руці випав сигнальчик десь тут. Поки що я нічого не бачу. Та ну. Монітосно, чи той, що я думаю? Да. Ще й срібло. Думав, леміс опять. А може і леміс просто остатки серебра. Ну, це динарик. Хоча для леміса слишком сильно бив. Ну, як для срібного слишком слабо бив. Так, зараз, друзі, почищу і покажу. І так, почистив. Він у нас надломаний, закисший. Так, давайте приближу, покажу. Затертий, ще й, походу, горівший, в окислах весь. Но це срібло і це динарик. Ось такий. То це у нас непонятно. Будемо пробувати вдома його чистити. Но це срібний динарик. Хоч і печальний. Ходимо. І так, друзі, он тільки що викопав огромного свинцового шарика. Тут почти такий сигнал, тільки чуть вище.
Будемо надіятися, що це не шарик, а мідячок якийсь. Або совєтик хоча б. Ні, шарик. Включився і все. І на тобі. Добре, ходимо. І так. Сигнал пластики, друзі. Єле його зловив. Чекайте, може, за щось зверху. На що їх копати? Да. Як спинка чи пружинка якась. В руці. Не в руці. Не в руці. Щось десь тут. А. Щось десь тут. А. Десь херня. Мані... Монітос? Срібло? Солідок чи що? І так, що це у нас таке? Так, тут чешуйка. Ні, якась кругла дуже. Так, що це у нас за монітос? Це у нас однозначно серебро. А що за маціпусик такий? А, твудінарій, друзі! Нічого собі. Це у нас середньовіччя раннє. тисяча п'ятсот шістдесят якийсь не видно. Ух ти, ой, куди ти втік? Ух ти, а стан, як новесенький. Та ти що? Не ожидав я такої монітоски тут. Крутяк. Вже давно сигналів нормальних не було, находок теж, одні пулі, гільзи, шрапнелі. Уже є срібло. Кайф. Так, треба вже двигатись до виходу з цього поля. Може, ще щасик покручусь на тому черняшку. Побачимо. Добре, ходимо далі. Так, друзі, вийшов тут я на таку дисковочку якраз. Кусочок поля навіть не замітив на початку. Ось тільки що була ямка, тут була очередна шрапнелька. Де це, де це?
Слабенький, слабенький сигнальчик, щось мелке. І... Де це? І тут сигнал помощнее. Тут одинадцять. Так, що це у нас таке тут? Ні. Це воно. Воно. Кусочок фольги. Ай. Все, вже будемо потроху зараз закінчувати. Ще тут може півчасика крутануся. Де це він? тридцять два, тридцять чотири. Тоже верховий сигнал. Якась. Бачите? Друзі, срібло. А що за срібло таке? Друзі, це динарік. Ха-ха! Єсть. Срібний динарік ще один. Ну тут уже стан получше буде. Це однозначно. Крутяк. Це хто це у нас такий? Антонін Пій. А легенда? Ух, посмертний. Орел на гробіку. Чи на ящику, на чому він там, фіг його знає. Так, зараз приближу, покажу. Ось так, а ну. Ось така краса. Тільки зайшов ось. Он до перепашка. Починається, тільки ось зайшов на дисковочку. І зразу динарік. Да, давно вже таких виїздів не було. Крутяк. Крутимось, ходимо, шукаємо. І так, друзі, коп завершений. Всі знахідки за сьогодні. Шість таких крупних. Трохи міді, міді, трошки алюмінія, шмурдяк. Отакі знахідки сьогодні. За ці знахідки ставимо лайк. А тепер лопата. <laughs> Ось, друзі, всі знахідки з цього поля.
Ще не показував, випала ще двушка така алюмінієва, дев'яносто четвертий рік, це вже під кінець. І копеечка двадцять четвертого року. А, двушка дев'яносто четвертого і копійка мідна двадцять четвертого. Так, ну пройдемося. Ось у нас совєтики. Більшість ранніх. Більшість совєтиків ранніх у нас тут. Десятки, п'ятнашки, п'ятерки. Три пуги, пломба, значок, он пластика, перстеньочок зачетний. З малюночками там якимось. Що тут пряжечка оця теж бомбічна вообще, не знаю даже що це. А тепер ось до у нас мідячки, буратоси, солідки. Вся-вся фігня. Он два фальшачка є. І ось самі крутяцькі находки. Ось такий шестак срібний, сігізмундовський. Раз, два, три динаріка, два срібних, один лемес. І по середньовіччю раз, два, три, чотири, п'ять монет. Ну, не вважаю фальшаків і буратосів. Два полторачка, троячок, шестачок і двудинарчик. Ось така краса. Складаємо все в хабарницю. А, ну і ще тесло. Я вроді його показував, чи ні, не пам'ятаю, чи знімав, чи ні. Да. Ось така. У нас ось такий получився виход крутяцький. Я такого ще стільки монет на лопаті я ще навіть не бачив. Це просто жир. Ставимо лайки, друзі, пишемо коменти і підписуємось на канал, щоб не пропустити дуже багато цікавих знахідок. Всім до зустрічі, гарного дня, вечора і слава Україні, друзі!